Так, мене видно. Нормально. Друзі, всім привіт, з вами Ivan Russu. Нарешті я повертаюся на свій YouTube канал. Відео, як завжди, якесь не придумане, неочікуване, таке внезапне, тому що я прийшов з роботи, поспішаю дуже сильно, втомлений. Все, що я встиг, це сходити в душ, трошки поприбирати. І зараз саме головне це те, що так, ну, готується грудка. Грудка готується, тому що я вже намагаюсь плюс-мінус другий день харчуватися правильно, правильно, геть правилесенько, щоб нарешті-решт набрати нормальні м'язи, нормальну силу, прорисувати, показувати вам форму, показувати вам силу, прогрес і так далі. Саме головне зараз, що я зроблю, це поїм, зроблю шибко, швиденько таку собі шаурму, закину, збираюся і go на тренування. Сьогодні у нас тяга, станова тяга, десь 150-160 кг, треба подивитися на програму. А пізніше вам покажу програму, під якою я тренуюсь. Тобто, на основі чого, як вона виглядає, які вправи, що я роблю, скільки циклів, скільки днів, яка вага і так далі. І саме головне, чия це програма. Let's go!
На період перебування в слідчій лікарні консультована всіма вузькими спеціалістами нашого підрозділу. Встановлено діагноз рахіт під гострий період.
Так, і наша краса. Ну, як наша, моя. Бля, та ти що? М? Так не робимо. Так, дивіться, мене не було давно, багато чого змінилося, багато чого відбулося. Але зараз саме головне те, що я нарешті беру штатив, іду в зал і буду там знімати для вас контент, мої тренування. Саме головне, що я цього дійсно хочу, бо раніше була якась боязнь того, але чому боязнь, не розумію, бо я завжди знімав, завжди, уже років 7 так знімаю, і мені завжди байдуже на те, що хтось там дивиться, некомфортно і так далі, і так далі. Але був такий період, де я просто не хотів це робити. Зараз отак спонтанно спішу, тому що я не встигаю. На роботі завал, тут вдома завал, це треба все це зробити. Вчора отравився, було погано, але незважаючи на це, просто треба йти тренуватися, досягати свої цілі. Тому let's go. Так, шаурма готова, або кебаб. Зараз будемо дивитися на неї. Ха.
Oh my goodness, you alright?
Сука, який охуєнний пес. Дружочки! Чекайте, донати, донати, там нападало донатів.
Коротше, що по айфонам? По айфонам така штука, ситуація, що коли я його взяв, купив ще півтора року тому, або вже два, oh my God. За цей рік я змінив на нього скло разів так 12. <laughs> І це буде, мабуть, десь 13 раз. Ще раз, я не нажав рек. Ну що, друзі, я вже в залі, станова тяга, розминочний підхід, розминочна серія. Взагалі, зараз це перше тренування, де я тягну без лямок, не прямим хватом, а разнохватом. Чомусь вирішив це спробувати, щоб використовувати це нібито на змаганнях. Я зараз показую лапки, але ви їх поки що не бачите, бо це голос записаний поверх цього відео. Ну, що я можу сказати? По відчуттях непогано. Колись я вже це робив. Маю на увазі, коли я сказав, що почав, тобто за роки два останніх я це перший раз почав. Вроді би непогано. Там їх 145 кг, 140, буде далі видно. Працюємо принаймні. Щоб не використовувати, щоб пальці собі не зжимати оцим олімпійським хватом і так далі. Я використовую саме такий хват зараз. Ось. А зараз трошечки моментів з залу. Насолоджуйтесь.
Тебе не видно.
А тебе ще ніхто не знімає. Ще буду на тобі пам'ять тратити.
Короче, буду на тебе пам'ять тратити.
Конечно, ти що думала?
Я Надюшу знімаю, коли він.
Ти хочеш, щоб мені 18+ ліпили? Ми продовжуємо нашу тягу. І хочу вам сказати одне. Тяжка робота, невисипання, воно дуже впливає на твій прогрес, на твій тренувальний план і так далі. Тому треба намагатися висипатися 7,5, 8, 8,5 годин, щоб відчувати себе добре, бути відновленим. Тому що, наприклад, в мене фізична праця. Після фізичної праці йти робити щось в залі взагалі ніяк не хочеться. Тим паче, якщо у тебе якісь нападки депресії, небажання, вигорання і так далі, і так далі. Тому треба брати себе в руки, працювати психологом, висипатися, харчуватися доволі чисто, і в результаті буде дуже хорошо.
А це наш Дмитро Головинський. Так, і як я вам обіцяв, по програмі, якій я тренуюсь, це Дмитра Головиньского безкоштовна програма тренувань, цикли і так далі. Все це в нього є на його офіційній там сторінці, або на YouTube кожному зайдеш LMS, і там є посилання. І я вирішив спробувати, завантажив собі на Excel, вбив свої параметри, свої ваги в жимі, присіді, в тязі. Мені вибило програму на 12 неділь, мікроцикли, і зараз я працюю. Зараз я на четвертому циклі, на четвертій неділі, тобто вже місяць я тренуюся по цій програмі. Чи можу я побачити прогрес, тяжко сказати, тому що це тільки початковий етап. Але мені подобається. Я ще дещо додаю, але тільки не в вагах. Тому що завжди мені вираховувати оці КПШ, тонаж і так далі дуже важко. А програма мені дуже допомагає. Ось я тут спробував максимальну вагу, до речі, на 80 кг на один повтор, щоб мінуснути 30% і зробити 4 по 8 або 3 по 8, або по 12 на прогрес.
Що?
Хлопці почали писати, кажуть: «Ух, понімаю». Я тут виставляю сторі, мені такого не видно.
Не понимаешь, як прорабатывать.
Тут присяд зробили, ніхто нічого такого не написав. Тут Ваня появився на долю секунди.
Все, бля, ханна. Харизма, чисто харизма, нахуй. Я знімаю. Хлопці, я знімаю, це буде в інтернеті.
Кепка не мішає? Стукаєшся кепкою. Зніми кепку.
Ні, якраз нормально, я якраз за рахунок неї голову. А ти, а ну, повисиш? Витримай тебе?
Ні. Ти що?
Треба 60.
75.
65? Два. Бля! Два! Нема ж такого руку. Нащо це отако? Усьо, ладно, усьо. Сюди голову.
Блядь, Вань, не закручуйся.
Давай.
Я улітаю.
Все?
Все одно скажи, мені більше нравиться
Конечно. 8, 10, 12. Тільки так, мышца расти. Мышца делать пух. Мышца большой. Спина. Девушка за спину брать. Немножко так прижимати себе.
Так, у нас Хлопці ззаді щось кажуть, і я на фоні така:
Ти можеш.